Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш інформаційний вечір триває. Далі будемо говорити про міжнародну підтримку України. Зокрема, як ми знаємо, минулого тижня відбувся «Рамштайн 5.0», а крім того, до України прилітав держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Власне, про те, як Україна просить зброю і на яку підтримку вона може розраховувати, поговоримо зараз з нашим гостем. Ігор Доцяк, політолог, кандидат політичних наук. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Отже, пане Ігоре, які ваші враження від «Рамштайну 5.0» і які головні висновки можемо вже зараз зробити?
Ну, Рамштайн 5.0 – це він підсумок еволюції певної допомоги. Звичайно, якщо ми порівняємо з першим, тут де суттєва зміна взагалі самої риторики Рамштайну і принципів і напрямків підтримки. Ну, цікаво, що тут не було задекларовано і не перелічені ті озброєння, які будуть надаватися. Так? Тут більша увага надавалася загальній стратегії підтримки України, декларувалася і акцентувалася увага на зміцненні і продовженні тієї коаліції країн, які підтримують Україну у протистоянні із російською військовою агресією. І нагадаю, що вже 53 країни, вони працюють на цьому майданчику «Рамштайн», і, по суті, вони об'єднують свої зусилля для того, щоб допомогти Україні. Для мене самою принциповою взагалі позицією це стала довгострокова підтримка України, це розширення спектру підтримки і це взагалі визначення певних перспектив підтримки. Ну, в першу чергу, тут не можна зводити Рамштайн, якщо попередні, особливо перші, вони стояли на позиції надання якогось когось певного озброєння і долучали на цей майданчик Рамштайна різні країни, які могли би поставити якесь своє озброєння, в першу чергу те озброєння, яке залишилося ще з радянських часів, то зараз основна позиція полягає в розширенні співпраці, довгостроковій допомозі і сприянні України саме в перемозі у російсько-українській війні.
А якщо говорити про цифри, то вже міністр оборони Сполучених Штатів заявив про пакет допомоги 675 мільйонів доларів, крім того, 2,2 мільярди доларів додаткової допомоги. Якщо так вимірювати в цифрах, наскільки це стабільна, скажімо так, підтримка, вона узгоджується з тим довгостроковим плануванням?
Вона є стабільною, вона є динамічною. І, звичайно, одне, що оголошують Сполучені Штати в рамках своїх програм, це зовсім інший підхід. А з другої, це те, що надають країни, які входять в цю групу «Рамштайн». Ну і треба враховувати, звичайно, що ці країни також реалізують свої інтереси. Ми можемо говорити про загальний ціннісний інтерес, бо, по суті, це ті країни, які стоять на демократичних позиціях і дотримуються демократичних цінностей і хочуть протистояти тій автаркії тоталітарній, яка загрожує всьому світу. Але, з другої сторони, ці країни, які передають своє озброєння, вони орієнтуються на отримання більш досконалого, більш сучасного озброєння із, в першу чергу, Сполучених Штатів, які є лідером в системі взагалі сучасних озброєнь і військової потуги як такої.
Ну і крім того, говорилося про підтримку для ще 18 країн, які потенційно можуть зіткнутися з військовою агресією. Власне, це такий пояс безпеки, я так розумію, довкола Російської Федерації має бути вибудований.
Так, і пояс безпеки, і бачите, особливе місце України в цьому поясі безпеки, тому що <clears throat> стоїть питання не тільки, що буде систематизовано і інтенсифіковано навчання українських військових, і стоїть позиція про те, що будуть навчатися цілими підрозділами, батальйонами, та ж Польща чи Словакія. Але в той же час ці навчання будуть передбачати, що українські військові будуть навчати і наших союзників, тому що українська армія має унікальний досвід, вона єдина в даному випадку має такий реальний досвід успішного протистояння російським військам, і саме цей досвід може бути важливим для країн, які є потенційно в полюсі і в траєкторії російської загрози.
Якщо так говорити про нашу стратегію, так позицію України, з чим ми постійно виходимо до наших партнерів, наскільки ця позиція за цей час, можливо, змінилася в чомусь, десь якось набуває інших трансформацій?
Ну, звичайно, позиція змінилася, тому що змінюється і загальне становище України, ситуація на фронті, і змінюється динаміка подій. Якщо раніше стояла позиція про те, щоб Україна отримала зброю радянського зразка, то зараз стоїть питання переходу на зброю натівських стандартів. Якщо раніше, і ми знаємо, такий досвід був, коли передавалися портативні системи такі оборони, там протитанкові комплекси, які, по суті, були інструментом партизанської війни, партизанського протистояння, то зараз стоїть завдання передачі таких високотехнологічного озброєння, такого, яке здатне вражати на дуже віддаленій відстані, і перехід, в першу чергу, на зброю натівського стандарту. Звичайно, не все тут досягається, не всі ті запити задовольняються Україною. Стоїть проблема дуже гостра військової авіації, тому що до цього часу існував такий угода така негласна про те, що не передавалися військові літаки натівського стандарту по різних мотивах, різних оцінках. Але це також та перспектива, і дуже цікава стаття Залужного і Забродського була перед тим, де військове керівництво висловило загальну концепцію наших позицій, позиції української армії стосовно протистояння в російсько-українській війні. Це вона говорить про тривалий характер, вона говорить про необхідність надання більш технологічної зброї, про необхідність надання тої зброї, яка має набагато більше радіус враження, тому що навіть те, що ми відкинемо за межі України, не гарантує від загрози ракетних обстрілів, коли можуть обстрілювати з того ж Новоросійська там на 3-5 тисяч метрів, кілометрів, вибачаюсь, охоплюючи всю територію України. Тобто позиція полягає в розширенні взагалі підтримки і переходу до зброї високотехнологічної, зброї більшого радіусу дальності і повний перехід на натівські зразки озброєння.
Ви згадали про цю статтю Залужного і Забродського, яка з'явилася напередодні Рамштайну. На вашу думку, вона була адресована нашим західним партнерам, вона була всередину країни адресована, чи, можливо, нашим ворогам, щоб вони теж розуміли, що ми налаштовані воювати довго.
Ну, вона вирішувала загальні якісь завдання, тому що <clears throat> у нас не модель Росії, коли в Росії інформаційна пропаганда і ці операції інформаційні, вони спрямовані в першу чергу на внутрішнє споживання, на громадян. У нас це таке концептуальне, яке передбачає вплив, бачення своєї концепції і визначення розуміння цієї концепції і для внутрішнього користування, для громадян, для політичного керівництва, і для наших партнерів. І є багато експертів, говорять про те, що в написанні цієї статті брали участь і натівські генерали, і ідеї якісь певні, які виникли внаслідок консультацій з тим же Ллойдом Остіном, і з Міллі. Тобто, по суті, це системне бачення. І системне бачення, воно в першу чергу пов'язане з стратегією певною. Тобто тут не стоїть питання раз надати зброю і на тому зупинити. Питання стоїть стратегії на декілька років, тому що, по суті, і візит Антоні Блінкена про це свідчить, що на такому загальному політичному рівні прийнято рішення про те, що Україна повинна перемогти, і треба все зробити, щоб Україна перемогла в цій військовій кампанії. Якщо раніше були ідеї там зупинення, перемовин, врегулювання певного мирного компромісів, то зараз, в принципі, позиція однозначна, що Україна повинна перемогти, і цивілізований світ повинен зробити все для того, щоб ця перемога відбулася. І ця перемога, вона передбачає і стратегію співпраці там на певні 5 років після війни, так воно обмежується. Но треба розуміти, що Ситуація достатньо складна, і ми не можемо передбачати, яка буде загальна політична ситуація в Росії. І цивілізований світ західної війни проробляє сценарії розпаду Росії, проробляє сценарії ескалації напруженості між суб'єктами федерації і так далі, що тенденції до чого проявляються. І тут, звичайно, Україна, вона відіграє дуже важливу роль, і стратегія підтримки України зумовлює необхідність підтримки її і існування її певного форпоста захисту цивілізації з демократичних цінностей.
Приїзд державного секретаря Штатів до Києва, він обрісся, знову ж таки, як завжди буває, конспірологією, і збігся він в часі з початком такого масштабного і успішного контрнаступу на Харківщині. На вашу думку, цей візит був символічним, чи це такий якийсь робочий візит, і що він мав засвідчити?
Ну, він не може бути символічний, тому що державні діячі, вони так, вони виконують певні завдання політичні, геополітичні.
Такого рівня не приїжджають символічно.
Звичайно, він засвідчив свою підтримку з боку Сполучених Штатів політиці України в умовах протистояння агресії, підтримку тим успіхам, які здобуває Україна. Ну, є різні конспірологічні версії про те, що була там ідея якихось перемовин, але ми чуємо з позиції президента і з загальної позиції, що ніяких перемовин бути не може, що по суті ці перемовини це є просто відкладення подальших військових дій. І головна позиція, головне розуміння і Сполучених Штатів, і України полягає в тому, що Україна повинна вистояти, перемогти в цій війні, тому що це тільки умова збереження її цілісності і суверенітету.
Щодо вступу до НАТО, давайте тоді, це періодично виникає це питання, наскільки за останні півроку ми наблизилися до цього бажаного вступу?
Ну, є багато зараз підходи. В Резнікова, міністра оборони, є зараз така позиція про те, що ми фактично вже в НАТО, що ми буквально такими величезними темпами, величезними кроками утверджуємо і натівські зразки організації військового протистояння, військової організації на загал, натівські стандарти зброї, натівські стандарти логістики, інформації і так далі. Тобто, по суті, це ми вже фактично стаємо членами НАТО, і що не стоїть потім питання надання ПДЧ, плану досягнення членства, що це буде просто формалізовано зовсім іншим чином. Ну, але також ми повинні пам'ятати, що НАТО – це є об'єднання, яке приймає рішення консенсусом, і зараз 32 країни в НАТО. І, по суті, процедура самого вступу, вона є достатньо така складна, бюрократична, тому що кожна країна може висловити своє там занепокоєння, накласти вето, але реалізувати інтереси в першу чергу свої. Це якраз і може і з однієї сторони і сила НАТО в консенсусі як такому, але це і недосконалість механізму ухвалення рішень. Тобто тут можемо розділити фактичне і певне формальне, так, юридичне і формальне становище, і, напевно, із посиленням цих всіх процесів Україна фактично буде повноцінним членом НАТО. На Україну в першу чергу будуть орієнтуватися, коли будуть говорити про підтримку країн Балтії згідно 5 статті Вашингтонського договору. І я думаю, що це буде початковий етап до його юридичного оформлення, як Україна, як члена НАТО, як самої ефективної такої безпекової установи. Тим більше, бачите, що НАТО, воно також допомагає в повній мірі, приймає участь представники НАТО в цій конференції, але оця позиція ухвалення рішення в НАТО, вона зумовлює, що НАТО надає, вибачаюсь, нелетальну допомогу, яка дуже важлива, нелетальна, пов'язана із системами захисту, з навчанням військовослужбовців, з інформаційним, комп'ютерним забезпеченням і так далі. Це дуже важливо також.
Ну, я лише ремарку скажу, що з останніх, скажімо так, перехоплень чи навіть так з дописів росіян в соцмережах, вони вже пишуть, що на Харківщині їх посунули війська НАТО, на що наші жартують, що в принципі це досить десь можливо близько, оскільки Україна вже фактично скоро буде членом НАТО. Але, напевно, багато що залежить не лише від зовнішніх чинників, але й від внутрішніх, від нашої стійкості та згуртованості. Це я так поступово переходжу до теми національної платформи стійкості та згуртованості, регіональним координатором якої ви є. Власне, ця організація, вона виникла ще до повномасштабної агресії. Які завдання вдається виконувати зараз, в цей час?
Ну, це є таке незалежне неурядове об'єднання, яке об'єднує велику кількість і інституцій, громадських організацій, є співзасновники, такі як Олег Саакян, Володимир Лупаній. Вона виникла ще до початку війни, вона розглядала стійкість, особливо при фронтових територіях, в тому ж Сєвєродонецьку і в інших містах. Зміна, звичайно, ситуації політичної зумовила і зміну завдань цієї організації, цього об'єднання, вірніше. І воно спрямовано взагалі на вивчення самої стійкості, дослідження і виділення української формули стійкості, так званої. В чому розуміння стійкості? Стійкість – це здатність протистояти непередбачуваним загрозам, які носять каскадний характер, тобто які накопичуються, які хвилею накочуються, і в умовах цього протистояння зберігати функціональність, зберігати можливості для існування і розвитку як такого. І Дійсно, правильно ви сказали, що це і Рамштайн, і підтримка країн Заходу можлива тільки за рахунок того, що українське суспільство виявило стійкість, воно не розбилося, можемо так сказати, не було знищене під впливом російської агресії, навпаки, дало таку гідну, достойну і ефективну відповідь цій російській агресії. І ця стійкість, в першу чергу, проявляється в самоорганізації, самозахисті, солідарності, активності, тих всіх характеристиках українського громадянського суспільства. Тому що влада навіть в перші етапи, в перші дні війни вона не могла, тому що це природа влади, вона не могла б швидко ефективно реагувати. І ми бачили величезні такі прояви активності громадян, величезні такі ефективні зразки самоорганізації. Це і ті люди, які брали участь в органах територіальної оборони, це люди, які будь-що робили тільки, щоб допомогти, протистояти, проявити свою участь, починаючи від плетіння сіток і закінчуючи здачею донорством крові і так далі. Тобто була величезна кількість якраз цих способів самоорганізації громадян, і ця самоорганізація дала можливість вистояти в умовах агресії, особливо в перші ці дні, і саме самоорганізація, вона дає можливість підтримувати цю ефективність, допомагати армії і забезпечувати умови існування на територіях України.
А які зараз, на вашу думку, є станом на зараз головні такі виклики для нашої стійкості? Адже фактично вже сьомий місяць агресії і ворог шукає якісь такі тріщини в фундаменті.
Ну, стійкість, так, стійкість, звичайно, вона проявляється, вона носить такий динамічний характер. Ну, напевно, викликами є якісь внутрішні протистояння. Викликами є, напевно, певна втома від тих подій, які відбуваються. Викликами можуть бути якісь впливи, які не вдалося нам повністю виключити. Так? Це корупційні впливи, ми бачимо, які все одно існують. Ми бачимо випадки там псевдоволонтерства і так далі, які, по суті, підривають в певній мірі і авторитет волонтерського руху. До речі, в області ми бачимо, що буквально там з певною періодичністю відкриваються судові якісь справи, кримінальні справи по тих чи інших волонтерах. Тобто виклики, вони достатньо серйозні, і виклик, напевно, перший в тому полягає, щоб ефективність самоорганізації була кращою, щоб ці об'єднання, які існують на такому низовому рівні, або як формується така мобільність горизонтальна і солідарність, стійкість горизонтальна, вони діяли постійно, вони набували певної вищої ефективності, вищої стабільності. Так? Тому що дуже часто об'єднання виникають спонтанно, вони існують певний час і вони розпадаються також спонтанно. Але необхідно все-таки, щоб ці об'єднання були сталі, стійкі, діяли постійно і щоб, по суті, цей тиск, він передбачав зміну взагалі системи організації влади. Тому що для чого тоді воювати, для чого проявляти стійкість, якщо Україна не набуде нового якісного стану, якщо не зміниться взагалі сама Україна і її система організації політичної. І якщо не будуть відкинуті і знищені ті всі негативні прояви, про які ми говоримо постійно і на яких ми наголошуємо.
А якщо говорити саме про нашу область, ви координатором таким регіональним, взагалі, як оця платформа вона співіснується? Тобто це якісь такі регіональні осередки, які обмінюються інформацією?
І це об'єднання таких <clears throat> ну, симпатиків, об'єднання тих, що підтримує цей, ніби <clears throat> це сприйняття, цей рух.
Чи...
І є регіональні координатори в кожній області, які відслідковують ті процеси, що відбуваються в області, так званий здійснюється моніторинг. І це також дуже важливо, тому що буквально кожен день хронологуються або фіксуються ті всі події, які показують динаміку розвитку. І була зустріч недавно координаторів, є взагалі ідея про те, що в кінці кінців буде виданий такий збірник, який буде відображати саму динаміку розвитку ситуації суспільно-політичної в умовах військового впливу, військової загрози. Тому і цим ми займаємося, відстеженням взагалі процесів, які відбуваються, політичні, економічні, соціальні, культурні, відстеженням зв'язків як між в середовищі об'єднань громадських, так і зв'язків вертикальних між владою і громадянами. І, по суті, пробуємо зробити якісь свої там рекомендації, зробити свої дії, заходи для того, щоб цю ефективність підвищити. І, до речі, 8 липня якраз <clears throat> ця платформа на базі Промприлад Реновація проводила таку платформу, зустріч по релокованих підприємствах, які перемістилися на територію Івано-Франківської області, і щодо і перспектив, проблем і напрямків розвитку цих проблем. Тому що, в принципі, проблеми, які, звичайно, для всіх проблема спільна, для всіх регіонів України, це перемога, це можливість вистояти, згуртуватися в умовах цієї війни і зберегтись як Україна, як і нація, як державність. Але, з другої сторони, кожна територія має свої специфічні якісь виклики, загрози і умови існування. Тому що можна говорити про тилові території, як ми, наприклад, чи території, які окуповані, Луганська, Донецька, чи території прифронтові, як Херсонська, там, Миколаївська, Запорізька область. І тут є певна специфіка щодо розуміння. Ну, для нас, напевно, для Івано-Франківської області, тут проблеми пов'язані з тим, щоб створити умови для внутрішньо переміщених осіб, які, нагадаю, нам, напевно, ми всі знаємо, що біля 150 тисяч є в нас зараз внутрішньо переміщених осіб. І, до речі, буквально за минулий тиждень ще біля 200, 192 чоловіка прибули. Є проблема релокованих підприємств, там більше сотні релокованих, але питання в тому, як вони можуть тут адаптуватися, які проблеми існують, і яким чином. Ну, бо якщо з однієї сторони ті підприємства, які пов'язані з обслуговуванням, сфера обслуговування, воно достатньо швидко релокується. І, наприклад, є така статистика, що в нашій області на 20% збільшилась кількість закладів харчування, що ми бачимо і в повсякденному житті.
Я думаю, це всі можуть навіть бачити, хто буквально так, ходить вулицями.
Так, в повсякденному житті, тому що вони дуже динамічні, вони не потребують великих там затрат і великої кількості трудових ресурсів. А стосовно великих підприємств, є проблема такої площі отримання, тому що вони потребують великих. Ну, єдине, от завод кабельної продукції Запорізький, який планує там залучити біля 300 чоловік, працівників, є достатньо, Запорізький завод, є достатньо таке велике підприємство, це той, який релокувався, і він там 1500 метрів йому надали для того, щоб він організував своє виробництво. Також проблема досить стоїть серйозно. Тепер проблема для нашої області – це надання житла для внутрішньо переміщених осіб, тому що ще значна частка залишається, яка проживає і в тих самих пристосованих приміщеннях, і в закладах освіти, наприклад. І стоїть питання зараз побудови житла, надання житла, надання допомоги, ну, великій і вразливій категорії громадян. Тобто це дуже широкі проблеми, тому що область все-таки вона повинна і з однієї сторони забезпечувати свою життєдіяльність, а з другої сторони забезпечувати якісь матеріальні, технічні, фінансові умови для ефективної діяльності наших військових сил, наших збройних сил і надавати нормальні умови для тих людей, які втратили свої домівки, втратили роботу і шукають прихисток якраз на нашій території.
А як ви вважаєте, зараз влада готова слухати, дослухатися і до громадських організацій, до наукових кіл, власне, коли є якісь такі зауваження можуть бути?
Ну, бачите, тут такі, може, суперечливі, а може можна з двох сторін розглянути. З однієї сторони, влада не може не дослухатися, і вона змушена, тому що вона повинна опиратися на підтримку громадян, і без громадян на загал багато речей вона не може здійснити в повній мірі. З другої сторони, може, не є настільки ефективні канали комунікації влади і громадян. Може, в зв'язку з тим, що є військовий стан і є певні обмеження щодо доступності інформації, щодо поширення, теж, наприклад, пов'язані з функціонуванням сайтів органів влади та державного управління, із тими позиціями, пов'язаними щодо присутності засобів масової інформації, відкритості сесій місцевих рад. Тобто є певні обмеження, які носять і такий об'єктивний характер, але влада тільки тоді буде ефективна, коли вона ефективно комунікує із громадянським суспільством, коли вона організовує ініціативу, скеровує і об'єднує ініціативу громадянського суспільства із своїми якимись інституційними позиціями, інституційними підходами.
Власне, сподіваюся, що дослухається до цієї позиції представники влади, не лише центральної, але й місцевої. Дуже дякуємо за розмову. Ігор Доцяк, політолог, кандидат політичних наук, був нашим гостем. Залишайтеся з Галичиною, адже наш інформаційний вечір триває. Далі ще багато цікавого. Побачимось.